Доброго ранку, доброго дня! Вітаєтесь ви, вітаюсь з вами і я. Діти, подивіться, що це в мене в руках. Так, годівниця для птахів. Ой, багато їх прилетіло. Адже за вікном зима, і нашим друзям пташкам дуже важко у цю пору року. І на цьому тижні я вас запрошую у країну добрих справ, де ми дізнаємось про життя птахів, а також будемо їх годувати і робити їм годівнички. Діти, уявіть, що у вашій долоньці прилетіла пташка маленька. Зігрійте її, пригорніть її долонькою і подмихайте на неї теплим, спокійним диханням. А ще пригорніть її до себе, до свого сердечка і подаруйте своє тепло. Розкрийте долоньки і побачте, як полетіла пташка. Усміхніться, не сумуйте, вона ще до вас прилетить. А вам пропоную з пластилину зробити пташку, яку ж ви зігріли.